Колеги, всім вітання, які в нас дві по цьому сараю. Сарай вже утеплили зверху, обшили ОСБ і з цієї сторони почали крити кришу, я вам покажу. І тепер хочу сказати, сучасний фермер, готовся. Твій план, як правильно сказати, насістив, як там должна кормушка йти, де вода должна бути, які розміри між одним. Звісно, вже ж пригодиться, як я тобі скоро напишу. По світлу розкидати, з тобою обсудимо. Чи йти одна посередині, чи дві по боках. Там по 3 вата, чи по 1 вату. І скільки їх треба на таке приміщення. Ну і, звісно, на осінь твій комп'ютер, як правильно, панель управління сучасним курником. Так що наступне відео, я думаю, якийсь у нас буде вже маленький здвиг. Здвиг по криші. 216 гривень квадратний метр. Вже цю сторону накрили і переходимо до наступної. Вам відео, як правильно складати мішки. Оце неправильно. Точніше, як правильно складати мішки, щоб не погризли миші. Оце так один на один. Це неправильно. Зараз підемо покажемо, як правильно. Оце правильно. Насипано в бегу. Ну, звісно, ми сарай зайнятий кукурузою. І наступне пошліте. І правильно, якщо у вас у мішках, це робить ось так. Це мішечок петирси, бачите? Щоб було у вас отак відстань між мішками. Тоді миші практично не гризуть їх, можуть десь знизу підгризти. А так вони їх не гризуть. Отак саме найкраще, щоб у вас була відстань між мішками. Ось так. Ми тут, точніше, я пакую інкубаційне яйце. Йде для перепілок. Це у нас зорька, трошки осталось, вже відправив, оце тільки що. І осталось, треба їх заховати у погріб. Це у нас виведена перепілочка зорька. І Техас у нас є. Бачите, тут у мене просто все лежить. На стульчик ставлю ящик, насипаю тирси і тоді складаю інкубаційне яйце чи Техаса, чи зорьки. Важимо на таких вісах. Слабенькі, як слабенькі, вони нормальні. Тут, якщо яйце більше 14 грам показує, це значить, може на тих мініатюрних показати 13,5. Ну, не менше 13,5. Ну, типу як 13,5, 13,6 вже показує, що це 14 грамове яйце. Я так думаю, щось я так засік. От такі справи. Лоточки, які були куплені з доставкою, начебто 4,50, щось таке. Так, бачите, і це в нас іде техасці сидять. Інкубаційне яйце скачується.
Вон кормушки вміють, умудряються витягнути сітку. О. І тоді розсипають. Ставимо лампочку, якщо нас треба зняти TikTok. Це почали очерком тільки нестися. Сьогодні Техас у нас заказаний на 20 число. А сьогодні у нас уїхала Зорька. Зорька — це спарований Техас із Феніксом. І їхня вага 400 плюс грам. До них підкинутий перепілка, мужики Техас, теж мужики 400 плюс грам. І оце я і називаю Зорькою. Якщо кому треба, звертайтеся. Ну, а це техасці. Бачите, наскільки які великі яйця, що не можуть пролізти знизу. Раніше такого не було, а зараз дуже гарний корм і велике яйце. Оце навіть такі яйця бувають до одне всередині, один жовток, 60, ой, 20 грам. Ось так. І воно ще одне застряло. Хлопці кричать, так як це йде на інкубацію. Бачите, не пролазить. Оце грам 18 яйце з одного жовтку, не двох, одно. Таке їде людям. Бачите, паруються, все як положено. Трошки поскубані, бо як не крути, а жарко. У нас на градуснику 28,9, поки охолодження не включаємо. У нас іде акція. Перепілка несучка, 50 гривень штучка. Бачите, одну вибрали, другу вибрали, третя це у нас хлопчики, і там вибрали були. А, знизу ось. Осталося там по пару штучок. Продаються. Ось такі вони у нас акційні. Хочу заказати Техаса свіжого і продавати. Кабачки свіженькі, бачите, у траві. Є така плантація в траві. Просто ростуть. На городі вже посохли, а тут ростуть. Так, що хочу сказати. Оце вже дивіться, які вже тут слони. Другий тиждень вони в нас. Результат бомба. Ростуть і сруть. Що я можу сказати? Зараз заглянемо в брудер. В брудері у нас інкубаційне яйце було від Хитрук Елена, Наталя Кохан і просто Наталя, яка в Вайбері є група, яка продає бройлера, пташок всяких, курей несучок, поняли, інкубаційні яйця. Я там свою групу скидав у Вайбері. Що у нас вийшло? Оплод був у кожного хороший. Хитручки 12, ні, подожди, наверное, 13 було зародишей. Не пам'ятаю, надо дивитися. Пошли глянемо, що там у нас вийшло. В общем, хитручки не вилупилось. Одне в кохаве не вилупилось. І то все у Наталі. Бачите? Індоутята маленькі. Кончилась вода, зараз поміняю. Лампочка, температура 32 і 1, і більше нагнати не може, але під лампочкою там усі 40. Вони ходять у бока. Ну, а це я не знаю, це ростуть на дрождях. Уже появляються маленькі пеньочки і може початися вже розкльов. Ну, поки ми таке не наблюдаємо, слава Богу. Тут 27,8 температура, вентилятор робить, охоложда. Дивіться, що вони тут наробили. Все грязне, все в какашках. Це не, це страшні утята. Ну, поїлку тою п'ють поки до останнього. Так що по сараю ось так. В планах. Величезні плани. Це треба мінімум ще тільки на сам метал 1000 долярів. Осталася мінвата. Мінвати на оце приміщення мені не хватить. Тут будуть стояти холодильники, робиться двері нормальні залізні, отам з дерева. І столик, дві морозилки і один лафет, який буде охоложувати яйце. Що перепелине, що куряче. Ще не вибрав, яка буде порода, це не знаю. Чи вибрати. Що мені предлагають? Бірківська барвиста, легорн, а біле яйце, оце що біле яйце. Ну, на інкубацію хочу вести породу. Легорн — це порода, яка можна вести. Легорн можна схрещувати з будь-ким, з несучками, які породними. Кажуть, ну це мені розкажуть, що кажуть, все чітко заходить, не падає яйценосність у цыплят наступних. Оце трошки на легорн хочу. Або мастер. Мастер якийсь там. Не знаю, це ж які породу вибрати, щоб вести по лінії, що хочеться несучку, щоб і у зиму було яйце, на літо була інкубаційне було яйце. Ось так. Так що не знаю. Пишіть в коментарях, хто б яку породу вибрав. Хочу тут сюди заселити штук 100, 150, може 200. Ну, треба посчитати по таблиці у сучасного фермера, скільки будуть йти цих сідал, і по сідалах висчитувати на кожних там 0, 0,150 міліметра, скільки курей насяде на цю паличку, що вони сидять. Ось так. Так що в планах всього багато.
Гроші, звісно, це саме проблема, це гльосі, гльосі, гльосі. Але вже набагато приятніше, коли є, не достану, потолочок. І втеплений. Іменно що втеплений. Знаєте, соломою можна, можна тирсою, ну саме краще, коли там мінвата плотненько стоїть, сидить і ви про це не думаєте. І вона там останеться на всю свою дальнішу життя. Це що миші не, ну, наші мінвату не так їдять, як солома. Соломі там капець буде мишам, миші праздник буде. А от я вважаю, мінвата, як називається? Зараз скажу. Базальтова вата. Базальтова вата. Ось так. Вибрав десятку, втеплив десятку, йде ОСБ, клейонка і мінвата десяточка. Хто захоче. Писали мені, що буде конденсат сумасшедший, буде намочити ОСБ і капати усе сюди. Ну, я так скажу, якщо у вас потолок буде втеплений, там не буде оцього собиратися конденсату. Буде у вас срабатувати витяжка, головне підтримувати ту температуру, при якій не буде срабатувати конденсат. Коли сарай буде загружений, його не буде. Коли там буде не той об'єм, який вам треба куриць, щоб держало температуру, тоді може бути збиратися конденсат. Ось так. Так що такі в нас плани, таке буде коротеньке відео. Що вам ще раз сказати? Да й в принципі все. По утятам вийшло 8 штук з 53 яєць. Ну. Ну, да і все. Напишіть мені в коментарях. У мене металеві ворота, але вони будуть більше всього, що втеплятися, і не буде тут їх. Це робив на всякий случай. Чим їх утеплить? От метал. Уголок тут 20 на 40. О, бачите, такий є пройом. Тут должна лягати четверочка. Четверкою утеплить і потім закрити двері і ще на раз четверкою утеплить, щоб не проходила температура. Бо буде по ідеї йти сюди, тут буде стоять на землі шнек з ленти, лента буде сипати у шнек, і шнек буде забирати його, подавати на вулицю. Тут такий метра три шнечок. Що чи в тачанку вам, чи у прицеп. <clears throat> Ось так, такі плани. Бо бачив таке, що з ленти сипеться прямо у шнек і шнеком видає на вулицю. Ось і я над цим задумався.
І я наскільки рамка буде. Чи тут метр 30 буде сідал йти під ленту, чи півтора метрова буде лента. Ну, в зависимості від того, наскільки я широку знайду ленту. Ось так. І по кормушках я ще не приділився. Мечтаю за цепок, щоб була цепна подача. Це, звісно, шикарно було б. Але сам цепок, я дивився, недорого. Корита зробити можна. Але оцей сам привод, оця зірочка, що пхає, оказується, вона не одна стоїть, а й дві. З однієї сторони кормушки і з другої сторони. І вони один одному допомагають тягнути цепок. От іменно. І дорогі механізми. Спонсор гарного настрою мене отвлік. Должен сказав, а що спонсор гарного настрою? То, що він мені привезе 12-14 мішечків тирси. Ми їх заховаємо на кришу. Оце, звісно, саме краще, <laughs> що може бути. Це, що мені привозять тирсу прямо додому, міняю на перепелині яйця, на бройлера, на все остальне. Ну і так, він мене трошки, звісно, збив мислі, але. Або вибирати шнекову подачу, от як робив сучасний фермер із труби, і щоб розсипало по цьому корму. Або так. Тоже непоганий варіант, але тут, як не крути, 10 метрів шнека, це. Попробуй це не так, як це, а як попробувати і дирочки вгадати, щоб висипала подача корму. От іменно оце, як його правильно. Ось так ось покажу вам, яка товщина базальтової вати. Бачите? Бутерброд такий. А кажуть, що це базальтова, а кажуть, саме лучше це фасадна. Фасадна, вона типа прочніша і типа краща. Я просто не знаю, яка ціна, можна було ту заказати. Ну, в принципі, ну таке вже одлуння є. Видно, що вже приміщення закрите, утеплене. Дзень-дзень! <laughs> Вже ловко. Так, піду зустрічати, бо десь сказав, доїжджає. Так що всім дякую, підписуємося, ставимо лайкосик і всього самого найкращого.